Саме поняття суду та судді є таке, що воно є зв'язане з найвищими, з найбільше Божими поняттями людського ума, з поняттями права та справедливості. Там, де ці поняття в людстві затемнюються, там воно сходить просто у хаос, у яким затрачається всякий порядок, усяке добро, усяка правда, а навіть усяке достоїнство людське. Без цих понять чоловік майже не різниться від звірини, а на кожний спосіб чоловік є дикуном, непричасний ніякій культурі.